Щоб перевірити ваш лазерний рівень, вам знадобиться сам лазерний рівень, відстань 10 метрів до стіни. Ви ставите відміточку, повертаєте рівень на 180 градусів, отаким чином, і дивитеся, чи ваша відміточка збігається, чи вона нижче або вище. Допустима похибка для лазерного рівня в цілому для будь-якого приблизно 2 мм на 10 метрів. Якщо у вас похибка в цих рамках, в принципі, можна нічого і не робити. Але ж якщо у вас сантиметр, 2 або 3, звісно, слід його відкалібрувати. Далі ви повертаєте його на 90 градусів, ставите ще відмітку і так само повертаєте на 180 градусів і перевіряєте, чи збігається мітка чи ні. Далі, якщо у вас лазерний рівень такий, як у мого клієнта, на 3 площини, перевіряється горизонт, ну, тільки верхній. Але ж бувають лазерні рівні на 4 площини одразу, як, наприклад, цей, він у мене відкритий, як наглядне пособі. Тут у нас, бачите, є і зверху горизонт, і знизу горизонт. Тому спочатку ми перевіряємо саме нижній горизонт, ми його вмикаємо і так само крутимо його. Да? Потім верхній горизонт, але спочатку нижній. Тому що якщо у вас збитий нижній горизонт, а верхній рівно показує, вам все одно потрібно весь маятник перекалібровувати. Тому що цей калібрується тільки шляхом зміни центра ваги самого маятника. Далі ви перевіряєте вертикалі, відкручуєте башні, можна не відкручувати, просто вмикаєте, значить, вертикальну лінію таким чином. Так, тут у нас трошки не працює, на жаль, тут не вмикається. Вмикаєте вертикалі, натягуєте ниточку отвеса і по високу ви виставляєте лінію. Якщо у вас лінія йде косо вліво або косо вправо, то, соответственно, ви калібруєте вертикалі. Далі цю перевіряєте так само. Спочатку перевіряєте цю сторону, далі повертаєте рівень отаким чином і перевіряєте цю сторону. Дві сторони повинні бути соосні, щоб у вас по отвесу эта сторона і эта сторона була. Далі ставите і перевіряєте ось цю башню, так само по отвесу. Після цього переходите до кута 90 градусів. Вмикаєте дві площини, ставите відмітки на стінах і повертаєте його таким чином, таким, таким, і дивитеся, щоб всі чотири мітки у вас збігалися. Якщо у вас похибка там більше 2 мм, то ви можете відкалібрувати лазер самостійно, або якщо він у вас через те, що, наприклад, впав, збився, або пилючка зверху у вас присіла, ви її повитирали, і вам це не допомогло, а розбиратись ви не хочете, то ви можете звернутися до нас у майстерню, зателефонувавши 096 562 37 26. Або зайти на мій сайт, nivelir24.com і вибрати для себе чудовий сучасний лазерний рівень, новенький, гарненький, з моїм налаштуванням, з моєю гарантією, з моїм сервісним обслуговуванням. Ціни у мене найнижчі в Україні, тому звертайтесь, кому цікаво. Дякую вам за увагу.